Я вважаю, що ми показали сьогодні дуже добрий хокей усі 60 хвилин та не давали супернику ніяких шансів та реалізовували наші шанси. Так, це був перший поєдинок на турнірі, та це завжди, завжди перший період дуже нервозний для обох команд. Але у другому періоді ми знайшли, ми робили правильні дії на льду, та результат був на льоду і на табло. Так, я вважаю, що у сучасному хокеї гра на п'ятаку – це дуже, дуже важливий компонент, та це дуже важкий скіл. Та якщо ти вмієш грати на п'ятаку, то ти дуже корисний грок для команди. Можливо, так, але дотерпіли до кінця, та результат був на табло. При такому рахунку ми вже не думали, хто закине, хто не закине. Ми лише грали у свій хокей та наладили ті компоненти, які у нас не получалися у товариських матчах, та ми готуємося далі. А зараз треба добре поїсти, добре відпочити, та завтра буде новий день. Ми послухаємо тактику на гру та вийдемо і будемо показувати нашу гру. І неважливо, хто грає проти нас. А це був дуже результативний матч для багатьох гравців. Усе, що ми робили, все вдалося нам, та ми закинули багато, багато красивих шайб. Та це дуже приємно вигравати та забивати.